Доброго дня! Ми знову в теплицях, знову томати, і цього разу хотів би акцентувати на одній хворобі, яка кожного року вона проявляється і несе дуже високу шкодочинність різним культурам, а в частності томатам. Це сіра гниль. Просто дуже багато хто дивиться і каже, що в них є сіра гниль, коли вже є наліт на рослинах, але я хочу вам показати, як вона проявляється трошки раніше і що з цього відбувається. Перші прояви — це отакі от, бачите, точки на плодах. Оця зона. Бачите, я трошки плід протер, а воно залишається. Це так називаємо плодова форма, яка з'являється, напевно, що саме перша, але багато хто з нас на це не реагує. І що з цього вже появляється далі? Після цих точок ми бачимо вже от такі прояви враження плодів. Бачите? Я навіть зірву зараз. Тому рекомендую для того, щоб отримувати гарну високоякісну продукцію, а не отакий результат, проводити профілактичні внесення препаратами, починаючи з квадріса, десь від 6 до 10 мл на 10 літрів води, вводити в систему захисту один із основних фунгіцидів – це свіч, починаючи з норми 15 грам на 10 літрів води, доводячи до 20 грам на 10 літрів. Також рекомендую проводити провітрювання теплиць при ранньовесняному вирощуванні, а також контролювати вегетативний розвиток рослини і зменшувати кількість листя і робити рослину більш відкриту. Враховуйте цю інформацію, підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки, коментуйте та отримуйте додаткову інформацію.